Як каже моя дружина, нащо вчу П Д Р, по них ніхто все рівно не їздить. Дружина вчить П Д Р, і це дуже правильно, тому що ті, хто порушують правила дорожнього руху, наражають на небезпеку в першу чергу себе, в другу чергу інших. Дружині треба дуже матьоро знати П Д Р, щоб видивитись тих, хто буде порушувати, щоб розуміти, де вона може, де вона не може і які можуть бути наслідки. Самоучки, шлях він дуже важкий, він через Д Т П. Не кожен самоучка все ж таки доходить до гарного водіння. Багато хто розбивається ще на самому початку їздової кар'єри. Тому не раджу навіть заздрити тим самоучкам, котрі отак от сіли і поїхали, або мали десять годин водіння, купили права і поїхали, їздять без проблем. Проблеми в них будуть, якщо ви в великому місті, якщо в малому, їх буде просто менше. А саме головне, що треба навчитись, це видивлятися порушників серед пішоходів, потім серед двохколісних всіх. Перша наша проблема – це люди. Друга наша проблема – це люди на двох колесах, на любих двох колесах. Третя наша проблема – це автомобілі, які порушують П Д Р. І четверта – то трамваї. Тож, якісно вивчити правила дорожнього руху – це вже відсотків тридцять успіху. Далі все діло за практикою. В практиці, в практиці треба матьорий інструктор, котрий е, до автоматизму відпрацює з учнем е, всі навики, дивитися по сторонам, по дзеркалам, нахилятися в мертві зони, заглядати за зону стійки, заглядати в мертву зону дзеркала. Це все відпрацьовується. Гарного дня!